Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про дендри, мої найулюбленіші. Орхідея. Знову цвіте Dendrobium Meinen Hebammen. Це гібрид нобілі з такою назвою. І зараз в нього такий холодний тон. Як тільки відкриваються квіточки, а потім він буде насичений такий, дійсно як персик. Цвів літом, показувала я його, і ось знову, і он ще один тубер з пуп'янками. Обожнюю його. Це один з тих гібридів нобілей, які цвітуть незалежно від умов. Період спокою йому не треба. Бульба виросла, дозріла і зацвів. І так по колу, і цвіте 3, а то й 4 рази на рік. Дуже гарнюній. Так, ось поруч цвіте мій павучок. Я вже й забула, хто в нього там. Ну, це теж гібрид величезний, теж такі метрові в нього бульби. Ось іще такі в нього квіточки. Я поливала орхідеї тільки що. І шумить, то такий дуйка-вентилятор, а я зараз покажу. Я намагаюсь поливати орхідеї тоді, коли у мене є час, і проконтролювати, бо я ж їх прискаю з оприскувача. І звісно, що всі мокрі, тому треба просушити до вечора. На віранді сьогодні плюс 18 в день, до вечора буде набагато нижче. Це мій, ось тільки починає закладувати бруньки або вже й бутон. Якось він цього року хаотично. Не водночас усі виходять бутони. Це мій дендробіум хетерокарпум, мій улюбленець. Є десь відео, як я його ділила. А ось іще один холодник. Цей мене здивував. Зараз покажу ще якісь такі дивини цього року. Цього року орхідеї мене дуже дивують. Це, ай, напишу його назву. Він у мене вже цвів, відцвів. І знову цвіте. До цього цвів тільки раз на рік. І он знову бутони. А он мій фаленопсис ще доцвітає. Починає зацвітати ще один. Це мій япончик, як я його зву. Це мені Анюта як присилала його. Це перші квіточки, які відкрилися. І там в нього ще багато-багато-багато пуп'янків.
Ось. І ось іще один тубер, теж з пуп'янками. Цей дендробіум теж такий самий, як і попередній, що я показувала. Коли хоче, не коли хоче, а коли визрівають бульби, тоді і зацвітає, і це не має значення коли. Тобто період спокою тут зовсім не має значення ніякого для нього. А тут стоїть два нобіля, яким дійсно треба період спокою, в них тільки починаються. Це такі з величезними квітами. Так, цьому треба витримувати період спокою, не сушити. Бульби мають бути, щоб цвіли дендри і росли гарно. Ось такі визрівші бульби, вони налиті. От видно, готуються, готуються, готуються до цвітіння. Є такі. А ось красунчик мій австралієць. Так, один, два, три. І он ще позаду четвертий квітконіс. І цей австралієць у мене теж єдиний, який цвіте не один раз. Я показувала його влітку, він цвів. Навесні там була, ну, правда, був один тільки квітконосик. І ось зараз ось так пишно квітне. Такий вже гарний, такий зорепад. Зірочки. Красивезний. Відцвітає ще один мій австралієць. Це звичайний кінгіаном. Довго він так квіт. Ось така квіточка гарненька. Тут в мене ще доцвітає. Та ні, вже відцвів. Цей вже відцвів, треба познімати бутони, щоб не падали там на інші рослини. Бо коли поливаю, вони мокнуть, ці бутони сухі, і може тоді бути гниль на листях. Ну, це не так критично, такого в мене, слава Богу, не було. Бо я слідкую і за поливом, і рослини ж у мене зовсім різні. Кому треба період спокою, кому не треба період спокою, і температурний режим, а всі в одних умовах, тому і полив згідно самої рослини. А ось мене порадує, зараз ще покажу. Правда, він нещодавно у мене впав, і верхівка, бачите, обламилася. Але він впевнено продовжує формувати квіточні бруньки. Це теж один із нобілей гібрид. Мені присилала його Тетянка з Чехії одночасно з цимбідіумом. От це один всього кейк був. Він у мене гарно вкорінився.
Треба буде пересаджувати наступного року, бо такий горщик – це для рослини, в якого майже нема коріння. А потім треба перевалювати, бо вони багато коріння нарощують, і щоб гарно їв і ріс. Тобто це, бачите, просто кейк. Шкода, що впав, ну нічого. Ось такий гарненький. О, так і не показала. <laughs> Це заотаном анцидіум цвіте. І я його нещодавно зовсім побачила, що він цвіте. Як побачила, почула, що він цвіте, бо він висів у мене наверху, там за іншими орхідеями, і я вже за ароматом тільки зрозуміла, що він цвіте. В нього такий неповторний аромат морозива. Я пам'ятаю, з дитинства по 15 копійок таке було. З какао чи шоколадне, щось таке. І починає розпускатися ще один цимбідіум, анцидіум, скільки в нього багато квітконосів. Ну, він завжди так рясно цвіте. Так, а ну, ось іще. Вон іще, і ось тільки перші квіточки відкриваються. Він такого лимонного кольору, але пахне теж ванількою. Це твінкль, звичайний твінкль, один із стареньких, який у мене залишився. А це дендробіум. Бачите? Відцвів вже. Хамелеон. Щось він у мене не дуже довго цвів. Зате як цвів, у мене збереглося відео. Зараз покажу як. І добре, що додумалася зняти хоч малесеньку якусь хвилинку цього цвітіння, бо так би і не було, і не залишилось в пам'яті. А це ж перше квіткування. Вразили мене ці квіти, наскільки вони красиві, це треба бачити вживу їх. Вони такі, як лакові, блищать. Колір як змінився, я так і не зрозуміла, як він відкривався, не відкривався. Може, це перше цвітіння, і я стратила спочатку, коли занесла його, і багато пуп'янків не перетворилися на квіточки. Тільки одна сторона зацвіла, але квіти і форма, і розмір, вони доволі великі такі. І бачите, як блищать. Дуже красивий. А це ж якби зацвіли всі пуп'янки, які він намітив, які він показав, і оце отака нижня частина тубера була б отака, як кокон. Всі цвітучі. Шкода, ну наступного року буду думати. Буду думати.
Треба буде проаналізувати, що ще як. Полажу ще в інтернеті, може, знайду якусь інформацію, щоб зберегти всі спочатку пуп'янки, а потім і квіточки, щоб побачити, як взагалі наповну цвіте один тубер. Це вже з усіх сторін би були отакі квіточки. Краса. А тепер ми в майстерні, і тут я бачу вже багато-багато квітконосів у природного кінгіанума, те, що росте на блоці. По-різному вони зараз всі квітконоси викидають, пуп'янки. Ось красунчик, який весь теж в пуп'янках. Це моніліформа. Ось такий яскравий, яскравий. А ось у мене ще які холодники. Це маздивальки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ця так пахне малинкою гарно. О, вон іще один цвіте. В цього білого залишилася всього єдина квіточка. Та вже вон яка. Ну це ж теж їх бризкаю. На квіти так впливає. Ага, ось що хотіла показати. Ось мій янцийум. Він, щоб цвісти, має отримати холодний період спокою і майже не поливати. І весь отакий зимовий період холодний, він у мене або на веранді, бо тут я його зараз поцепила. Бо, думаю, все рівно ж не цвітеш і рости почнеш тільки навесні. Так, щоб на очі не попадався, відпочивай. А він мені ось почав рости. О, диво дивне. Взиму такого ще не було. А ось яка краса. Величезна квітка. Це я отримала подарунок від моєї орхоподружки з Німеччини. Це Masdevallia veitchiana. Це її перше цвітіння. Величезна квітка, ось поруч жовтенька цвіте, можна порівняти, наскільки вона більша. Ну, і як без цих, вони завжди теж поруч. Дуже гарна квітка. Або з цією, якщо порівняти, ну гляньте. Я оцю розсаджувала цього року. Вона вже не така багата, як раніше, а наступного року знову буде більш пишніше квіткувати. Ой. А розмір квіточок маздивалії.
Люблю теж дуже маздивалії. Ці прям неймовірно красиві. Ну, а ось куточок, кому потрібен період спокою, і я дуже здивована, що ще до Нового року деякі природні, вже вони всі в пуп'янках. Ой. Ось. Не дуже на ньому видно, бо туберів дуже багато. Ай. Бачите, тут тільки починається весь в пуп'янках, і я не знаю, що мені не заробити. Дивіться, який він здоровенний. А це мій <laughs> чинзай. Дійсно, залишилися одні ці цурупалки. Він теж готується до квіткування. Я десь бачила вже. Ага, ось. Починає. Десь тільки набрякають. Цього року був у мене такий період, коли мені зовсім не було часу на них подивитися, що з ними і як. То деякі зовсім листям посипались. І тут в мене стоять австралійці, які вже теж он з якими бутонами, квітконосами. Три квітконоси у Golden Наталі. Чекаю з нетерпінням. Вон які вже колоски. Тепер Нобіль, той, який я ділила, був здоровенний. Ось дивлюсь, один пуп'янок є, і все, і мовчить. Але ж тубер визрів і гарно визрів, виглядає таким, що має цвісти. Ну, може, це перше таке. І ось перші квіточки будуть. Так, у цього є назва. Це теж австралієць, це буде перше квіткування у мене. Отак. Я боюсь їх тут. Ось такий. В нього два квітконоси, ось іще один. І це перше цвітіння буде в мене. Ось іще один квітконос, ну це в мене вже цвів, все такий рожевий кінгіану. А це той, що мені Оксанка висилала 4N, дивлюся. На тому тубері, якому вже цвів останнього разу навесні. Ось знову лізуть пуп'янки, класно. А тут мої моніліформи. Ось уже один починає цвісти, зараз я його винесу на віранду, бо тут під цими рожевими лампами не дуже видно. А взагалі-то всі моньки зараз з пуп'янками, їх не видно.
Я не знаю, бачите ви чи не бачите. Я бачу, а на відео їх не дуже помітно. Ото таке. Буду показувати, коли вже позацвітають. Якщо встигну. Не піду я на віранду, я його сюди переставила. Це білий природничок, тільки-тільки відкривається. Тут ось іще стоять деякі моні. Вони тільки позакладували свої брунічки. Вон іще один, бачите? Деякі так попересихали були, що хоча й стояли на вулиці, і в них там була вологість, але того було недостатньо, поскидали все листя. Ну, для них це нормально. Ось дивіться, який вже один квітконос. Оце потім покажу. В нього їх тут декілька. І ростуть вони всі по-різному. Тут я не бачу. Тут має бути. Так, є. Це дендробіум polysema. У нього такі красиві жовті квіти. Секція новогвінійських дендробіумів. І зараз я піду в кімнату до моїх фаленопсисів. Там стоїть ще один moniliforme, з яким я робила експеримент. Ну, як експеримент? Я це знала, просто цього року я так зробила, щоб підтвердити свої впевнення, і покажу. Ось він. Він весь вже цвіте. Це дендробіум Міяко Хайма, Хіма. Не знаю, як правильно. В нього такі квіточки, бачите, як трояндочки. По дві на квітконосі. Я його, коли заносила всі, я його поставила в тепліше місце, де багато світла, ну, біля фаленопсисів. Не там в холоді, де він того року стояв, або як на віранді стояв, то на самій підлозі, де теж було холодно. І в таких умовах, коли їх заносиш, вони скоріше зацвітають. Тобто, якщо ті зараз що з пуп'янками я позаношу сюди або збільшуємо там температуру, вони теж швидше зацвітуть усі. І так цікаво, дивіться, ось квіточки тільки-тільки починають, навіть телефон, камера телефону їх не наводиться на них. Вони такі якісь малесенькі, такі якісь некуразні. А потім ці квіточки ростуть, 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 і ось такі вже робляться чудові. Дендробіумна сакура. Так, ось ця сторона у нього зараз квітує. От все рівно його красу на камеру не видно. Це, бачите, треба очами, бо, як скажуть, Світа, ну хіба може таке от подобатись? Да? А хто цінує, зрозуміє цю красу. Вон дві квіточки вже, зараз я їх, зараз його Оці квіточки вже зовсім відкрились, оце такі вони і є. У мене є ще такі дендробіум такої форми квіти, але ж більші. А це вже ось такі вони і є, ось набрались кольору. А ось дивлюся ще теж. Вони ще дуже класний. Дивіться, яка форма. Я його зву трояндочками, хоча на трояндочки квіточки ці не схожі, якісь як глечики. Цікавенькі. Але ж коли отак от зразу на нього дивишся, є такі ж трояндочки маленькі, всипані. Кущик всипаний маленькими квіточками троянд. Так і оце так мені схоже на те. Так, не всі показала. Дендробіуми хотіла всі показати, не всі покажу, бо у всіх щось новеньке. Відео буде дуже довгим <laughs> наступного разу. Та й часу немає, треба на роботу бігти. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.